Мої вітання! Сезон гарбузів розпочато. Сьогодні готую гарбузові млинці, де гарбуз буде в основі цієї страви. Для початку натираю на дрібній терці гарбуз. До натертого гарбуза додаю три яйця і столову ложку цукру. Натираю цедру лимону пів чайної ложки, близько пів чайної ложки солі і додам ще трішки ваніліну. Далі вливаю триста п'ятдесят мілілітрів теплого молока. І застосовую погружний блендер. Далі підсипаю борошно і додаю пів чайної ложки розпушувача. Погляньте, ось така виходить консистенція. Додавати олію в тісто я не буду. Олію додаю на сковорідку, змащую її поверхню. І готую млинці. Вогонь середній для приготування таких млинців. Дуже маленький робити не потрібно, саме середній або трішки вище середнього. Надзвичайно смачні млинці із гарбузом та нотками цитрусу. Це просто клас. Виходять вони, подивіться, які яскраві. Так я не додавала ні куркуми, нічого такого. Просто колір гарбуза. М'якесенькі, еластичні. Виходять вони в міру солодкими, тому їх легко можна вживати чи з медом, чи з варенням. Ніжний. Обов'язково використовуйте гарбуз свіжий для приготування цієї страви, таких млинців. Не варіть гарбуз. Млинці не будуть зніматися зі сковорідки. Обов'язково робіть саме із свіжим гарбузом. В млинцях взагалі не відчувається, не хрустить, млинець виходить просто ідеальним, із цитрусовими нотками. Смачне задоволення, спробуйте. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!